Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Muse Unintended.
You could be my unintended choice to live my life extended. You could be the one I'll always love. You could be the one who listens to my deepest inquisitions. You could be the one I always love.
Ставимо акорд І, це другий та третій палець на другому ладі п'ятої та четвертої струни, та перший палець на перший лад третьої струни. Граємо шосту, четверту, першу, другу, третю, четверту, третю. Вийшло. Далі п'ята струна відкрита. Знову ставимо акорд І. Граємо п'ята, четверта, третя. Ставимо третій пальчик на другий лад другої струни. Перший лад другої струни. Друга відкрита. Другий лад на третій струні. Вийшло. Далі. Граємо шосту та третю струну відкриті. Перший лад на третій струні. Друга відкрита. Четверта струна, другий лад. Та перша, друга відкрита. Вийшло.
Цю одиничку я вдаряю пальчиком без лівої руки. Ось так. Далі в нас повторюється п'ята відкрита і акорд по п'ятій, четвертій, третій, другий лад на другій струні, перший лад, відкрита струна, друга та другий лад на третій струні. Спочатку. Далі акорд бі сім, це другий лад на п'ятій, третій та першій струні, та перший лад на четвертій струні. Граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Разом. Повторюється він ще раз. Куплет починається з акорду І. Граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Далі акорд А М. Треба ці всі пальчики переставити на другу, третю, четверту струну. І це в нас другий лад на третій, четвертій струні та перший лад на другій струні. Граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Акорд D, другий лад на першій та третій струні та третій лад на другій струні. Граємо четверту, третю, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Акорд G. Третій лад на першій, другій та шостій струні. Граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Акорд C. Третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. Граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю. І тут дивимось на шістнадцять ноти, їх треба вдвічі швидше заграти. Це другий лад на четвертій струні та третя відкрита струна. І це буде так. Спочатку акорду С.
І далі відразу переходимо на акорд бі сім. П'ята, четверта, друга, третя, перша, друга, третя. І знову тут у нас шістнадцяті по четвертій і по третій струні. І переходимо на І акорд. Двічі його граємо. Далі вся послідовність повторюється. Це в нас І акорд, A M, D, G, C, B. А в останньому акорді І вже є деякі зміни, там теж шістнадцять ноти. Це відбувається в дев'ятнадцятому такті. Отже, шоста, четверта, третя, друга, третя швидко і зразу на першу. Ще раз. Друга, третя, перша. Друга, третя, четверта, третя швидко і на мі. Ще раз цей дев'ятнадцятий такт. Угу. Місце сорок другого такту. Всередині є цікаве місце, і ми його почнемо розбирати з сорок другого такту. Це акорд пі сім, другий лад на першій, третій та п'ятій струні, і перший палець на четвертій струні, першому ладі. Граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Далі акорд І, але ми його будемо грати від п'ятої струни. П'ята, четверта, друга, третя, перша, друга, третя, четверта. Ставимо четвертий пальчик на третій лад шостої струни. І граємо, і залишаємо другий лад на четвертій. Граємо шосту, четверту, другу, третю, Ставимо акордик бі сім і граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Вони шістнадцятими, тому вони будуть швидше вдвічі. Це буде ось так. Тепер заграємо сорок четвертий такт, так, щоб він був в темпі. Та і акорд. Закінчення шістдесят перший такт, акорд ей ем. Граємо п'яту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту, як раніше. Далі нам треба поставити четвертий палець на третій лад шостої струни, дотягнутися сюди. І граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Тепер замість третього ладу на шостій струні нам пос-, треба поставити другий лад на шостій струні. І це буде ось так. Чик. Да? Тобто було ось так. Стало ось так. Ми поставили третій, четвертий палець замість другого, третього та другим пальчиком другий лад на шостій струні. Граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Далі забираємо перший палець і ставимо його на перший лад шостої струни. Другий палець забираємо і граємо шосту, четверту, другу, третю, першу, другу, третю, четверту. Шоста відкрита. І все так само залишається. Тре-, другий лад на третій та четвертій струні. Ще раз. Угу. Далі ставимо перший пальчик на перший лад третьої струни і граємо шосту, четверту, третю, четверту, першу, другу, третю, четверту і шосту відкриту струну. Кінець. Усім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па!